І так, шановні, давайте розберемо, які нам треба взяти завширшки ці смужечки паперу, для того, щоб у нас рівень їх був в рамці однаковий. Тобто, давайте зараз роздивимося, що це взагалі таке. Ось наша рамочка. Ми бачимо, що вона у нас складається з двох шарів. Верхній шар, який у нас буде сама рамочка, задній шар, те, яке у нас буде закрите ззаду, щоб не випадало наш об'єкт, скажімо так, паспарту. Ми з вами маємо зрозуміти, яку висоту має внутрішня, <clears throat> внутрішній бортик і зовнішній бортик. Тобто бортик, який буде нам давати обмеження поверху, і бортик, який буде поверху посередині в рамочці і по боках в рамочці, для того, щоб ми його тут потім могли заповнити ще смужками паперу з усіх боків. Тобто я вам показую тільки одну частинку, одну сторону, щоб ви побачили, як це воно виглядає. І так, давайте подумаємо, що ми і як ми це можемо зрозуміти, побачити, як воно все те є. Ми знаємо, наприклад, у нас взято папер гофра, давайте ми будемо звати гофра, товщиною три міліметри. Ось вона у нас така. І ми її використовуємо, роблячи все це саме тільки її. Тобто у нас тут висота три міліметри раз, он навіть показується. Наступна, то, що буде спереду, сама рамочка, теж у нас три міліметри. Тут завширшки у нас теж три міліметри і тут три міліметри. Чому? Тому що все ми робимо з одного розміру цієї гофри. Але ми знаємо, що у нас зовнішня рамочка буде прикривати і нижній слой, такий, що стінка у нас позаду, і передній слой рамочка. Тобто ми можемо вирахувати, яку нам треба ширину цієї, цього папіру, цієї гофри взяти. Так само і внутрішня. Ми бачимо, що вона у нас закриває тільки одну верхню рамку і теж виходить на таку саму висоту, як і зовнішня. Ми бачимо це. Давайте зробимо розрахунки. Наприклад, я хочу, щоб у мене висота рамки над, о, висота бортика над рамкою, над цією поверхнею, от над цією такою горчичною, чи як то так сказати, такою глиняною охрою поверхнею була два сантиметри. Тобто я тоді маю що зробити? Я знаю, що буде два сантиметри над рамкою, що сама, сам папір у мене три міліметри один раз, і другий шар теж три міліметри другий раз. Тобто разом ці два шари будуть прикриватися оцією рамкою. Що вона в мене прозора чогось? Чого вона прозора? Непонятно. Зараз зробимо непрозору. О, отак. Ми бачимо, що вона перекривати буде ці два шари. Тобто двадцять міліметрів чи два сантиметри плюс один раз три міліметри і другий раз три міліметри. І всього разом у нас буде приблизно, ну тут буде у нас по розрахунках чітко буде двадцять шість міліметрів, а там у нас ще може бути таке діло, що у нас ще, тихо, паспорту захопить один міліметр, а може і не захопить, може буде тоньше, ніж один міліметр. Тож на це треба звертати увагу. Но у нас це буде, ну, не так дуже відчуватися, тому що тоді і тут буде у нас різниця в один міліметр. Дивимося сюди. Тут у нас теж ми взяли над поверхнею два міліметри і три міліметри, ой, двадцять міліметрів, і три міліметри у нас от воно ще закриває внутрішню частину нашої рамки. Ой, нікуди ніхто нічого не рухає, стоять. І отак от у нас з вами виходить. Тут я вам зробила зазори, щоб ви бачили, що воно отак є. А насправді воно буде у нас дуже класно приклеєно за рахунок іще розібраної цієї гофри. Ми по шматочках так будемо на куток його все це приклеювати. Отакі от розрахуночки вам має зробити для того, щоб зрозуміти, яка ширина у вас буде смужки, яка буде йти по периметру наружі, по боках і внутрі біля віконечка. Для чого це ми робимо? Для того, щоб потім цей простір, оцей простір між цими двома смужечками папіру, по всіх боках заповнити отаким от викрутасиками ще з папіру, який вже у нас буде завширшки, ви вже маєте розуміти, який. Тобто напишете все це.
Отакі от я сьогодні вам хотіла розказати. Тобто ви угу, з'їхала, з'їхала, ну нічого страшного, зараз я на місце її поставлю. Мені саме головне, щоб ви розуміли, як розрахувати завширшки оцю смужечку і завширшки оцю смужечку, з чого складається висота, тобто ширина цієї смужечки. Поки нічого не різати, тільки все зрозуміти. Все, на сьогодні все.